Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашого ефіру Інга Хоржевська, директорка Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І моє перше питання, так як ви в цьому році вперше до нас завітали, як для вас розпочалося двадцять четверте лютого і повномасштабна війна?
Так само, як і для всіх миколаївців. Хоча, я вам скажу чесно, мене розбудили не вибухи, а дзвінок мого колеги. Дзвінок колеги, який чув їх, і він буквально кричав по телефону: «Інга, що це? Ти, ти чуєш, що це? Що відбувається?» Так, а потім, ну, я не помилюся, якщо скажу, що кілька діб з телефоном в руках, і це постійні дзвінки, це постійна переписка в бібліотечному чаті з керівниками всіх структурних підрозділів, це новини. Адже коли були, пролунали перші вибухи, то, в принципі, потім ще близько години в ефірному просторі, там, в телевізійному, в радійному, нічого не було. Одразу відреагували там телеграм-канали, вайбер, якісь такі спільноти в різних мережах, а офіційно тільки через деякий час включилися телевізійні канали. Звісно, що від, від дзвінка колеги я вже сиділа із ввімкненим телевізором, із телефоном в руках, на зв'язку зі всіма рідними. І потім дійсно якийсь такий період, який, ну, розтягнувся вже майже на рік, але Але для того, щоб оговтатись, знадобилося кілька тижнів.
Декілька днів або навіть тижнів різні організації перестали існувати в Миколаєві, вони позакривалися, бо перелякалися із-за війни. Як ви повернулися до роботи?
Ви знаєте, ми теж, звісно, двадцять четвертого після того, як розпочалася війна, ми були на зв'язку з управлінням культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, в підпорядкуванні якого ми і є. І так були на зв'язку, і нам рекомендували залишатися вдома. Два чи три тижні ми були в такому стані сомнамбули. Ніхто нічого не розумів, наскільки це довго, наскільки це далеко чи близько. Десь до середини березня, коли стало зрозуміло, що Миколаїв не взяли, дякувати нашим мужнім захисникам, то бібліотеки вже в березні почали потроху відновлювати свою роботу. Наприкінці березня, коли ми вже стали спілкуватися і наживо, бачили друг друга вже в реалі, не тільки в, в, в листуванні, в переписці чи по телефону, ми всі кидалися обіймати одне одного. Ну так, знаєте, наче після довгого розставання нарешті зустріч з дуже близькими, дуже рідними людьми. І так само відбувалося у наших філіях, бо крім Центральної бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького, що на вулиці Потьомкінській, ми маємо ще двадцять одну філію і по всьому місту, від, і в віддалених районах, і в центральних районах міста. І ви знаєте, так само відбувалися зустрічі з читачами. Наші бібліотекарі, або вони телефонували своїм читачам, або читачі їм, вони призначали зустрічі, приходили до бібліотеки, щоб обміняти книжки користувачам. І вони приносили пиріжки, вони спілкувалися з бібліотекарями, пили з ними чай. Це було настільки зворушливо і настільки важливо для всіх нас, і для нас, і для них. Ну, а потім вже з квітня ми практично, ну, я не можу сказати, що офіційно, тому що, ви ж розумієте, дев'ять місяців Миколаїв був під щільним бомбардуванням, але вже з квітня ми більш-менш розпочали роботу. Хто два дні на тиждень, хто три дні на тиждень, хтось залишився в місті, хтось поїхав. Але з квітня більшість наших філій і центральна, центральна бібліотека якраз трохи пізніше стали обслуговувати користувачів. Ну і приєдналися до гуманітарних проєктів, які в Миколаєві стали, стали реалізовуватися. Це і роздача хліба і консервів, це роздача, видача карток на цей самий хліб і консерви. Ми у всьому цьому брали участь і беремо. Сьогодні наші бібліотекарі виконують не тільки свою головну роботу власне бібліотекарів, але і на цьому гуманітарному фронті також.
Ваша бібліотека під час війни стала осередком культурного життя в Миколаєві. От як вона так трансформувалася?
Ну, давайте, <laughs> давайте так, скажімо, ми не тільки під час війни стали культурним осередком, тому що насправді в нашій бібліотеці постійно щось відбувалося. Постійно. Це і презентації книжок, і квартирники, і є виставка «Традиційна миколаївська книга». Є безліч заходів, і якраз перед самою війною двадцять третього, як побачилися зі знайомими, які прийшли на курси української мови. Ну, багато чого, активностей було надзвичайно багато. І з двадцять четвертим лютим ми, звісно, їх втратили. Але з часом ми вирішили, що ми маємо повернутися до активностей, ми маємо повернутися до того, щоб люди могли прийти до нас і не тільки обміняти книгу, а й просто трохи відпочити, поспілкуватися в іншому просторі, в іншому форматі. І ми започаткували низку ще проєктів, які сьогодні дозволяють нам, ну, надавати такі більш різноманітні культурні послуги, скажімо так. Хоча такі слова наче до культури не мають відношення, але тим не менше.
Що було найскладніше в організації культурних заходів і праці самої бібліотеки? Адже Миколаїв бомбардували до одинадцятого листопада, поки не звільнили Херсон.
Миколаїв після одинадцятого листопада бомбардували і бомбардують. Ми, да, це не так часто, але є.
Ну, вже не так часто.
Найскладніша аудиторія. З одного боку, ми розуміємо, що люди хочуть, їм потрібна ця віддушина, їм потрібна ця розрада. А з іншого боку, ми також розуміємо, що під час війни ми просто не можемо кинути у Фейсбуці чи на нашому сайті анонс: приходьте, у нас буде виставка, або у нас буде презентація фільму, або концерт, тому що ну, просто-напросто ми не маємо права наражати людей на небезпеку. Тим не менш, ось таким сарафанним радіо ми передавали, ми запрошували журналістів. Звісно, теж були побоювання, але журналісти викладали вже після заходів репортажі звідти, фоторепортажі, все таке інше. Тому от найскладніше було повернути аудиторію. Сьогодні ми вже розуміємо, що є аудиторія, яка вже звикла до того, що ми відновили. Приблизно з вересня ми стали так активно доволі відновлювати свою різну роботу. І люди вже чекають, вони вже шукають анонсів, і анонси ми теж потрохи відновлюємо. Тому ось так, ось це було найскладніше. А ідей різних тем для роботи, ну їх просто безліч. От просто безліч. Деякі проєкти ми започаткували ще до війни. Є проєкт, який ми започаткували у березні, і ми сьогодні активно працюємо над ним. Це проєкт «Хроніки війни Миколаїв».
Ми з березня, я зрозуміла, що з плином часу, з тим, наскільки будуть складно транс... виживати, трансформовуватись будуть засоби масової інформації, і ті ж самі мережі, і е, всі засоби комунікації, я розуміла, що інформація е, з часом буде просто втрачатися. Тому ми вже в березні визначили там близько двадцяти, їх навіть трохи більше напрямків, за якими наш колектив, теж ми домовилися, хто з яким напрямком працює, ми стали збирати щоденну інформацію про те, що відбувається в Миколаєві під час війни. Там і заклади охорони здоров'я, це і освітні заклади, це і наша бібліотека, це те, що відбувається на гуманітарному нашому фронті, як Миколаїв лунав у зведенні Генерального штабу, що в Миколаєві цього дня трапилося чи навпаки було тихо. Абсолютно все. Ми зберігаємо всі, ну, так би мовити, авторські права, тому що всі посилання, ми не присвоюємо собі інформацію, ми просто її акумулюємо з багатьох джерел, ми її акумулюємо сьогодні в одному місці. І в майбутньому ми, безумовно, презентуємо це, не тільки презентуємо, а й зробимо його доступним для широкого загалу, тобто людина зможе зайти на якийсь день цієї війни страшної і побачити, що в цей день було в Миколаєві, що сказали відомі люди, що, що можливо, якісь там були прильоти чи вибухи, щось постраждало, щось навпаки, гарна якась новина, наприклад, прийшов новий громадський транспорт чи ще щось. Ось ми сьогодні вже почали цю інформацію розбирати, систематизувати. Зрозуміло, що ми не знаємо, коли настане цей щасливий день перемоги, але її вже, ну, вона вже майже за рік зібрана, тому що її дуже багато. І сьогодні ми працюємо над цим проєктом також. Це не публічна робота, не та, до якої долучаються наші користувачі, але вона для нас надзвичайно важлива зі всіх точок зору, як для жителів нашого міста-героя, як для бібліотекарів, які працюють як бібліографи, як краєзнавці і все таке інше, як просто для людей, які люблять своє місто. Це важливо, ми хочемо зберегти кожну мить для того, щоб люди знали і ніколи до цього, можливо, не повернулися.
Будемо сподіватися. Скажіть, будь ласка, рахували ви, чи скільки культурних заходів у вас відбулося в бібліотеці і який вам запам'ятався найбільше?
Так, да. Ну, знаєте, їх відбулося вже чимало, я не можу сказати одразу, ну, виставок тільки, можливо, вже, мабуть, до десятка набирається з вересня. І вони були дуже різні, і різні автори, і професійні, і аматори, і майстри ужиткового мистецтва.
У нас були, ми показували в рамках світової прем'єри фільм про фестиваль, про, про Моцарта, фестиваль Моцарта, який відбувається у Львові. І цей фільм знімали українці, і в тому числі брала участь у створенні цього фільму музикант з Миколаєва дівчина, артистка з Миколаєва. Ось такий був захід, ми долучалися до нього. А автор ідеї і натхненниця, і, власне, я так розумію, її коштом було знято, це відома українська диригентка Оксана Линів. У нас буквально тиждень тому відбувся просто неймовірний концерт бандуриста, кобзаря Юрка Фединського. І ви знаєте, ну, я ж багато працювала в культурі, і за відділом культури на телебаченні була. І, тобто я, я слухала, я знаю, я знаю колективи. Я... Як сьогодні звучить сучасна бандура. Я настільки несподівано отримала враження від того, як лунають автентичні українські інструменти, і насправді та бандура, яку ми найчастіше бачимо на концертах, це, знаєте, так як така картинка лубок. А ось це справжнє, і воно дуже відрізняється від такого попсового варіанту. У нас були цікаві виставки. Остання виставка, яка ще триває у вестибюлі нашому. Чому у вестибюлі? Тому що у холі, тому що люди проходять через неї, через це приміщення. Під час якої колядували, щедрували, і козу водили, і все таке інше. І ви знаєте, я тоді зрозуміла, що нас вже багато, і аудиторії нашої багато, і треба вже переміщуватися потрохи в нашу читальну залу, в якій є галерея на Потьомкінській. Ми її так назвали. То був виставковий простір, наче нічого не змінилося, був виставковий простір, залишається, але вже назва галерея на Потьомкінській, він зобов'язує. Так, трохи вже хочеться так піднятися. І зараз готуємо дуже серйозну виставку, теж важливу для нас. Ми з початком війни почали співпрацювати з об'єднанням «Артспокуса», яке очолює Валентина Кривцова. Валентина Кривцова працює в нашій бібліотеці, і вона залучає до співпраці з бібліотекою майстрів. Майстрів, митців. От «Артспокуса» з початком війни теж розпочала такий проєкт, який має назву «Виклик. Творчість під час війни». Ми покажемо миколаївцям роботи, які були створені після двадцять четвертого лютого. Виставка має назву «Моя історія війни». У кожного з них своя і непроста дійсно історія. У кожного із них є Ну, війна, тобто ці люди, вони не тільки живуть під час війни тут, в Миколаєві, і не тільки. Вони не тільки творять під час війни, а війна ще й зачепила родини багатьох з них чорним крилом. І їх творчість – це неймовірна і потужна відповідь на це, реакція на це. Я дуже сподіваюся, що миколаївці гідно оцінять цю експозицію, тим більше, що ми під час наших виставок ми намагаємося внести такий інтерактивний елемент. Теж миколаївці подивляться, як створюється, як народжується гуманітарна допомога. Наші працівники нашої бібліотеки в цьому беруть участь. Ми вже відправили, ну, багато сотень окопних свічок на фронт нашим мужнім захисникам. Теж це була просто ініціатива. Прийшли дівчата, кажуть, ми, ми хочемо, можна, ми будемо. Я, звісно, можна. Звісно, тим більше, знаєте, гуманітарка і ці там допомога, коробки, з яких ми можемо робити все. Коробки з-під консервів, коробки картонні, з яких робиться начиння цієї свічки. Нам є що показати, нам є чим ділитися. Нам, для нас справді важливо, що люди приходять із задоволенням і посміхаються. А на цій останній виставці, коли щедрівки, колядки, до нас несподівано завітали військові. Ми так і не зрозуміли, хто запросив, звідки в них інформація, хто запросив. Але ми дуже були раді, що змогли і для них теж ось такий якийсь час, що вони теж відпочили від своєї непростої служби сьогодні.
А давайте поговоримо про читачів. Е, Приходять ще чит- читачі до бібліотеки?
Так, так.
А які книжки пользуються у них популярністю? От загалом, що вони беруть читати?
Різні, різні книжки. Е, ну, це ж не новина, що під час війни ми певним чином зробили селекцію в нашому фонді. Ми прибрали з полиць, причому це буквально в березні, коли бібліотеки тільки почали відчинятися і відкривати свої двері, і навіть ще до того, як ми отримали офіційні рекомендації, ми вирішили, що не може стояти на полицях українських бібліотек літературне сміття. Книги, які називаються «Я вор», «Спецназ» там, і все таке інше, не можуть вони бути в наших бібліотеках. Ми їх прибрали з полиць.
На жаль, сьогодні такий час, що ми не можемо закуповувати стільки сучасної української літератури, скільки нам хотілося б. Але ми отримуємо подарунки, ну, скажімо, ми отримали двадцять книжок відомого українського детективіста Андрія Кокотюхи. Ми нещодавно отримали подарунок від Посольства Королевства Нідерландів в Україні. Вони нам надіслали, здається, двадцять шість книг, їх авторів українською мовою. Також вони потрапили до нашої бібліотеки. Нам приносять люди, дарують якісь книги. Звісно, є трохи більший інтерес до книг українською. І окрім цього, ми ж доєдналася бібліотека до проєкту «Єдині». В наших бібліотеках працюють розмовні клуби. Ми допомагаємо людям перейти на українську, тим, хто хотів, але побоюється, що, можливо, буде робити помилки, або просто стидається ще людина своєї вимови, не так вільно володіє, як їй хотілося б. Ми в цьому також допомагаємо. Тобто є у нас такі розмовні клуби, залюбки зустрічаємо всіх бажаючих. І в абонементі, і ви знаєте, в цьому нічого дивного, що люди повернулися і маємо нових користувачів. У нас кожного року, на початку року йде перереєстрація, тобто люди приходять, ну і заявляють про те, що ми продовжуємо бути вашими читачами. Отримують на рік знову читацький квиток.
Угу.
І є багато нових читачів. Нічого дивного, абсолютно. Завжди інтерес до книги в складні часи він стає більшим. Перед самим Новим роком у нас за абонемент працював по чотири години на день. У нас більше, ніж по п'ятдесят людей проходило за день. Так само в наших філіях. Там, можливо, трохи менше кількість людей, але тим не менше. Люди приходять, набирають сумками просто. І, знаєте, просто я пам'ятаю себе, коли потрапляєш в таке царство книги, коли ти знаєш, що ти ходиш, дивишся, що там стоїть на цих полицях, гортаєш, там, можливо, якусь сторінку прочитуєш, та години можна проводити. І так воно відбувається. Люди приходять і спілкуються з нашими працівниками, вибирають собі книжки. Звісно, попиту на дуже серйозну літературу сьогодні немає, тому що ну, і так складно, хочеться щось більш легкого, більш такого розважливого, щось таке. Але, тим не менше, я ж кажу, різно і, що надзвичайно радує, зростає попит і цікавість до української книги. Книги українською мовою.
Багато хто, хто каже, що під час війни культура не на часі. Ваша думка з цього приводу?
Я не хочу повторювати вже таке просто розтиражований цей вислів Черчилля про щодо культуру. І не буду навіть. Але, ви знаєте, ми Війна настільки травмувала кожного з нас. Ми дуже довго після нашої перемоги ще будемо діставати війну і її наслідки із себе. Дуже довго. І ми розуміємо, що от навіть сьогодні Миколаїв не бомблять так часто, як і раніше, але тим не менш є тривожні новини. Є новини у багатьох, у кого є друзі, рідні, дорогі люди, які служать і сьогодні в гарячих точках. З кожним днем, навіть попри те, що більш-менш тиша в нашому місті, людям не стає легше. І вже сьогодні треба таким чином підставляти плече. Якщо ми можемо це робити, це необхідно робити. Часто людина просто не знає, як себе взяти в руки. І коли потрапляє в атмосферу, коли вона може забути, хоча б про те, що вранці читала тривожні новини, то це неймовірно. І я дуже рада, що мені здається, що нам це вдається, я дуже з цього радію.
Вдається. Я бувала на ваших заходах, вдається.
Дякую.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Дякую. Я тиждень не буду випускати онуку з рук. Я, от, я просто тиждень буду з нею обійматися. Це для мене, ну, мабуть, це мій найбільший біль цієї війни, що ця маленька дівчинка далеко. А ще, ви знаєте, я дуже хочу, щоб ми зібралися зі всім колективом. Щоб ми всі е, водночас були разом. Ну, звісно, обійматися, шампанське, там, все-таки, звісно, все це буде. Але, знаєте, от ем, у нас е, є завідувача однією філією, вона на День Незалежності сказала в Кульбакіному. Ну, миколаївці розуміють, що це таке, правильно? Да? Вона працювала весь цей час. Вона нікуди не поїхала, вона працює в Кульбакіному. Вона на День Незалежності сказала, знаєте, я вдягну взуття на підборах, краще своє плаття і буду співати разом зі своїми користувачами «Ой у лузі червона калина». Ось будемо співати «Ой у лузі червона калина». Так, дякую.
Дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Мені залишається нагадати, що гостем була Інга Хоржевська, директорка Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Залишайтеся з нами, дякуємо Збройним силам України за захист та разом крокуємо до перемоги.